Мед чи цукор? Що корисніше? Багато хто вважає, що мед – це просто солодкий сироп, але насправді він має унікальні властивості, яких у звичайного цукру немає. Цукор – це чиста глюкоза і фруктоза, без вітамінів та мінералів. Він швидко засвоюється, різко піднімає рівень цукру в крові та може призводити до енергетичних спадів. Мед – це не просто солодкість, він містить понад сто вісімдесят корисних сполук – вітаміни, ферменти, антиоксиданти та мінерали. До того ж, він має протизапальні та антибактеріальні властивості. Ще один плюс – мед засвоюється організмом повільніше, ніж цукор, що зменшує різкі стрибки рівня глюкози в крові. Але це не означає, що його можна їсти без обмежень. Він все ж містить фруктозу, і надлишок може бути шкідливим. Висновок. Мед – це природний суперфуд із додатковими корисними властивостями. Але, як і з будь-яким солодким продуктом, головне – помірність. Що ти обираєш, мед чи цукор? Напиши в коментарях.